Заклад дошкільної освіти номер чотири Берізка міста Покровськ приймає естафету від закладу дошкільної освіти номер сорок три Колокольчик під назвою Тризуб триєдність держави.
Український прапор з неба і пшениці прививає мама піснею в колисці. Боронити землю, не згубити волю, жити на тім світі з вірою, любов'ю. Серце Україна, єдина, в серці Україна, така одна моя Україна. Ти сильна, розквітає вільна моя земля. Відженемо зливу, будуть квіти в полі, намалюють щастя ангели з любові. Буде наша слава, сонечко віконці, згинуть воріженьки, як роса на сонці. Серце Україна, єдина, в серці Україна, така одна моя Україна, ти сильна, розквітає вільна моя земля.
Державний герб України поєднує в собі дух українського народу, підкреслює нашу волю та незалежність, уособлює єдність, зв'язує між собою покоління. Цінуймо та шануймо наші символи.